Доброго дня! В попередньому відео ми показували, як пройти ідентифікацію на сайті Пенсійного фонду, на порталі Пенсійного фонду України, України, пройти ідентифікацію для пенсіонерів, яку треба пройти до тридцять першого грудня, грудня поточного двадцять п'ятого року. І ми побачили, що єдиним способом проходження, дистанційного проходження ідентифікації пенсіонера – це зайти на сайт Пенсійного фонду через Дія Підпис. Тому в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати інструкцію, як створити Дія Підпис, щоб потім використати цей Дія Підпис для входу на портал Пенсійного фонду і проходження ідентифікації. І так, давайте перейдемо до покрокової інструкції. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.
Друзі, і так ми перейшли до процесу встановлення Дії на ваш телефон. Це може бути iPhone або телефон на Android. Вам не треба перейти в магазин додатків. В, на iPhone це Apple Store, а на Android це Google Play. В пошуку треба натисну, написати Дія. Пошук знайде ось застосунок Дія і встановлюємо його на ваш телефон. Встановлюється буквально за десять секунд. І після встановлення у вас ось на робочому столі вашого телефону з'являється ярличок Дія. Переходимо в Дію і починаємо реєструватися в застосунку Дія. Натискаємо «Дозволити». Реєстрація можлива через Банк ай ді, ось є через Приват двадцять чотири. Банк ай ді – це е, реєстрація через ваш обслуговуючий банк. Тут є достатньо багато різних банків. Ну, давайте я зареєструюсь через Приват двадцять чотири. Вводимо свій телефон, тобто проходимо ідентифікацію, тобто як ви входите в свій інтернет-банкінг вашого банку, який ви обрали. Увійти. Ось іде запит від Дії через ваш банк отримати е, дані, погоджуємося. Особу підтверджено, продовжуємо. Чекаємо на телефон код підтвердження, повинна прийти смс-ка. Ось така смс-ка від Дії. Вводимо дані з смс-ки, підтвердити. Дякую, особу підтвердження. Далі. Придумуємо код чотиризначний для Дії. Це ще не Дія підпис. Проходимо вхід через Face ай ді. Можна пізніше це зробити, натиснути кнопку «Дозволю пізніше». І ось ми знаходимося вже в додатку Дії. Тут є ось всі ці сервіси, головна сторінка. І це ще не у вас не оформлене, не, не згенерована Дія підпис. І для Дія підпису вам треба на, натиснути на ярличок меню в правому нижньому кутку. Ось. І ось буде ключик такий Дія підпис. Нам треба активувати Дія підпис. Активували.
Натискаємо «Активувати». І у нас проходить ідентифікація нас через камеру. Ось я пройшов ідентифікацію через камеру, натиснути «Далі». І ось тут п'ятизначний, п'яти, п'ять цифр для дія підпису. І підтвердіть, повторіть це п'ять цифр коду для дія підпису. Тобто цим кодом ви будете підтверджувати підпис на яких сервісах, наприклад, під час ідентифікації пенсіонера. Чекаємо. Все, Дія підпис активовано. І якщо ми знову зайдемо в Дія підпис, побачимо, що вона активовано. І тепер, коли ви будете заходити на портал пенсійних, пенсійних послуг і вибирати вхід на свій кабінет пенсіонера на порталі пенсійних послуг, тепер вам треба буде просто обрати метод ідентифікації через Дія підпис. З'явиться, якщо ви на ноутбуці робите це все або на комп'ютері, з'явиться ку ар-код, який вам треба буде відсканувати. Ось на головній сторінці є сканувати ку ар-код, і ви будете сканувати той квадратик, який з'явиться у вас. І потім у вас підтягнеться автоматично Дія підпис, і ви вкажете той пароль, який ви вказували під час іде-, генерації Дія підпису. І вас потім пусте в ваш кабінет пенсіонера пенсійного фонду. І це буде пройдена ідентифікація.